Топ три псевдокорисних напої, які крадуть у вас ресурс, псують фігуру і гормони. І це в той час, коли ви думаєте, що обрали саме корисне, ви насправді потрапляєте в чергову пастку. Мова йде про напої, які видають себе за дружні, за легкі, за фітнес спрямовані, а вступають як саботажники, особливо якщо вам вже після тридцяти. Енергетики без цукру чи лате на рослинному молоці. Ці напої містять солодкі замінники, як мальтодекстрин чи кукурудзяний сироп і, звісно, кофеїн. Ідеальний набір, щоб спровокувати гормональні розлади, нервові зриви і різке падіння енергії. Натомість отримуємо різкі стрибки інсуліну і жир в області живота. Тіло перегорає, а мозок гальмує. Смузі з фруктів або овочів із соком. Здавалося б, ніби вітаміни, але насправді швидкі вуглеводи і відсутність клітковини. А це прямий шлях до інсулінових гойдалок, до затримки води, набряків, накопичення жиру, клітинного голоду і підвищеного рівня кортизолу. Молочні фітнес-коктейлі з магазину. Фіналочка, яка йде з сухим молоком, з соєю і загущувачами. А це естрогенні ефекти, зниження чутливості до інсуліну, здуття, запалення і загалом зниження ресурсу. Виходить так, ніби ти одягаєш круту правильну фітнес-форму, а при всьому цьому їси тортики. Здавалося б, зовні все має бути гарно і ідеально, але вся краса задумки підривається зсередини. Тож хочете гарний ресурс, стабільну енергію, то навчіться читати з першої етикетки, а взагалі не ведіться на легкі якісь замінники. Краще дайте тілу те, що воно реально потребує. Це воду, електроліти і правильне клітинне харчування. Пишіть мені особисті слово «Гідромакс», і я підкажу, з чого розпочати. Без зайвих крайнощів і ще навіть без детоксів.